Школа – звичне слово, яке щодня повторюють вчителі, учні, батьки. А скільки вона таїть у собі найкращих незабутніх спогадів, скільки з ним пов'язано. Це вона протягом одинадцяти років є другою домівкою, яка дає нам путівку в життя. Цього року наша школа святкує сторіччя. Сама дата говорить про те, як багато зробила вона для людей, скільки розумних і талановитих учнів випустила зі своїх стін, і скільки цікавого у неї попереду. Тож живи, рідна школа, ще не одне століття.
Шкільні роки, як птахи, відлітають, дарують спогади чарівні дивні дні. Назад вони ніколи не вертають, як хочеться мені їх зупинить. І рідна вчителька, і перший день у школі ніколи не забудеться, о ні. І дзвоник, рідний дзвоник малинковий, лічив щасливі безтурботні дні. Роки шкільні, надії, сподівання, і успіхи, і музики кохання, що прозвучала вперше в рідній школі, яка дала мені знання і щастя й долю.